Шокуюче вбивство на Прикарпатті. У лісі неподалік Микуличина знайшли п'ять трупів. На тіла двох дорослих та трьох дітей випадково натрапили охоронці місцевого нафтопроводу.
Ми дійшли буквально пару метрів, побачили, що лежали люди, лежали в ряд, один біля одного. І побачив того хлопчика, що якраз був на дорозі, тоді мені кричав.
Експерти встановили у всіх загиблих вогнепальні поранення в голову. Біля тіла двадцятивосьмирічної жінки правоохоронці знайшли зброю, з якої, за попередньою версією, дорослі вбили власних дітей.
Постріли всі були смертельними. Поруч з жінкою знайдена рушниця <clears throat> мисливська, з якої наймовірніше були скоєні постріли. Головна версія – це те, що діти були вбиті батьками, а батьки скоїли самогубство, або принаймні один з них скоїв самогубство.
Усі загиблі – мешканці Чернівецької області. Мати дітей розлучена, а чоловік був її співмешканцем. З якою метою вони приїхали на Прикарпаття, поки невідомо. Востаннє дорослих з дітьми бачили у місцевому прокаті лиж.
Сім'я зовсім звичайна, троє маленьких дітей, ну десь від трьох до шести років, семи. М, Жінка спокійно сиділа, чоловік е, пив каву, курив на вулиці.
Слідчі не виключають, співжителі належали до секти. За фактом вбивства багатьох осіб розпочато кримінальне провадження. Правоохоронці працюють на Прикарпатті та у Чернівецькій області.